Привіт! У мене міні-звіт понеділка, тридцять перше березня, що чоловік придбав в супермаркеті E.Leclerc. І ось за цю невеличку купку <laughs> продуктів заплатив сорок євро. сорок двадцять сім. Чому так дорого, зараз поясню. В першу чергу, те, чого ви не побачите тут на столі, це кава, сорок вісім пакетиків, я так зрозуміла, триста тридцять шість грамів. Кафе Сей Ен Корс. Це для капсули для кавоварки, яка в чоловіка на роботі в офісі, і він собі її придбав. п'ять дев'яносто витратив, відповідно, залишив там на роботі, бо ці закупи він робить в обідню перерву. Цей супермаркет неподалік від офісу. Далі кава капучино. Просила не купувати, все одно купив, але дякую. чотири нуль шість коштує вісім порцій такого капучино. Також дітям він придбав гарячий шоколад. Люблять, особливо старший Миколай, любить снідати разом з таким шоколадом гарячим. І коштує це п'ять двадцять шість, теж вісім порцій, доволі дороге задоволення, але ж татко купує. Тассімо еспресо, теж шістнадцять порцій, це вже кава він для себе купив, три дев'яносто три коштує. Отже так, а майже п'ятнадцять євро за каву. І плюс робоче, тож двадцять євро за каву заплатив. Далі, сік апельсиновий, півтора літри, коштує два сорок, натуральний такий сік. І е, далі е, сироп гренадін, один літр, коштує два шістдесят два. Непогана ціна, але подивимось, який цей буде за консистенцією, за якістю, бо якось я купила саме Еко, ось такий є власна марка Леклера, і він був занадто рідкий, занадто неконцентрований, доволі швидко закінчився, доводилось не так багато води додавати, тож подивимось, чи цей буде відповідний, чи все з ним буде гаразд. І сік яблучний натуральний, півтора літри, євро сорок вісім коштує. Ось така пляшка одна. Далі парфюми, це гель для душу, два в одному, три в одному. Nivea Men, ну, для хлопців наших. Вони таким користуються. Ну, переважно чоловік саме цей гель використовує, коштує це три сімдесят чотири, там пів літра.
Фрукти – це ось такі яблука, двохкілограмові пакети. Швидко не бачу, який це сорт. Ну, не бачу, щоб було зазначено. Власне, червоні і жовті. Вони йдуть в одну ціну, два дев'яносто дев'ять два кілограми, тож півтора євро за один кілограм таких яблук. На вигляд яблука непогані, ну ось ці, здається, Golden. А, ну ось є. Тут є позначка Golden. Все, на червоних не бачу цієї позначки. Власне, ось шість євро за чотири кілограми яблук. І ще раз придбали коректори, тому що попередні, які придбали, розійшлися одразу, а це на запас, щоб були такі канцтовари. Періодично виникає така потреба. Ось і все. Ось на що було витрачено сорок євро. Ще чоловік придивлявся до картриджів для нашого принтеру. Після того, як друкували фотографії, не швидко закінчились, але, ну що ж, утримався, бо це доволі дороге задоволення. Зараз ми не будемо картриджі купувати, зробимо паузу і придбаємо якось іншим разом, коли вже виникне, виникне гостра потреба. Так, це все на зараз. Ось такий міні-звіт. Дякую за перегляд.